У стародавніх слов'ян казали: ніч належить не людині, а марі. Вона не демон і не тінь, а дух, що ходить між сном і смертю. Колись її називали богинею сновидінь, бо вона приходила, коли душа залишала тіло, щоб подивитися, чи повернеться. Мара несе сни, але й забирає спокій. Вона сідає біля ліжка, дивиться в обличчя сплячого і шепоче стародавні слова, ті, що змушують серце пам'ятати біль, навіть коли розум забув. Кажуть, якщо під час сну відчуєш важкість на грудях, це не камінь і не жах. Це мара притулилась, щоб дізнатися, чого ти боїшся. Її не можна вигнати. Вона приходить, коли ніч стає тишею. Тож, коли прокинешся серед ночі і відчуєш подих поруч, не відкривай очей, бо, може, вона ще не пішла. Але якщо таки побачиш її погляд, запам'ятай його, бо мара приходить лише до тих, хто ще не навчився забувати.